Дітки, сьогодні у нас заняття про тваринок. Давайте пригадаємо, які ж бувають тваринки і їх назви, і як вони говорять. Добре? Хто це?
Корова.
Корова. А як говорить корова?
Му.
А це?
Лошадка.
Кінь. Як кінь каже? Молодці. А це хто? Вівця. Як вівця каже? Бе, молодці. А це хто? Коза. А коза каже? Ми. А це хто? Свинка. А свинка як каже? Хро-хро. Так. А це хто? Кіця. Як кіця каже? Мяу, молодці. А це хто?
Собачка.
Собачка. Як собачка каже? А це хто? Віслюк. Як віслюк каже? Іа, молодець. Ой, а це хто? Вовк, а вовчик як каже? А це? Ведмідь. А ведмідь як каже? В, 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 В. Діти, а як каже кролик? Хто знає? Кролик каже, а! Молодці! Так, подивіться, а їжачок? Подивись, верблюд і кролик. Хто з них великий, а хто маленький? Верблюд який? Молодець. А кролик? Молодець. Мар'янка, йди до мене. Так, дивися. Уважно. Білка. Білка і ведмідь. Хто з них великий, а хто маленький? Ведмідь який? Великий. А білка? Маленька. Добре. Софійка, йди до мене. Дивися, мишка і коровка. Хто з них великий, а хто маленький? Корова яка?
Велика.
А мишка?
Маленька.
Молодець. Діма, йди сюди.
Діма.
Молодець. Так, дивися. Свиня і їжачок. Хто великий?
Синя.
Свинка, а їжачок який, Діма? Маленький, молодець. Добре, Данька, йди.
Да.
Відкривай ширше рота, більше встав, ніж бегемота. Посміхнутись не забудь, Ісусіку підморгнуть. Як же риби розмовляють, отак ротики відкривають.
Надвисокий, як хом'як, ледь натиснеш, лусне так. Ось промова їжакова, як річ лиха є чудова. Коник біга швидко стрімко, де зірочка поцокає дзвінко. У Павла на новосіллі от смаколики поїли.
Молодці. У вас є половинки пазликів. З'єднайте тваринок і в кого яка тваринка вийшла. Міша, яка в тебе тваринка вийшла?
Ба.
Вівця. В тебе яка?
Конечно.
Конячка, в тебе, Діма?
Ты.
Індик. Так, в тебе, Софійка?
Качка.
Качка. Так, Даня, в тебе яка?
Коза.
Коза в тебе, Мар'яша?
Кот.
Кіт, в тебе? Кролик. Надя, в тебе хто? Собака. Тваринки, знайди, Надя, де живе тваринка, корівка де живе?
А ты?
В корівнику, мишка в норі живе, наприклад.
Ты кто?
Ведмідь в барлозі, киця де? На диванчику спить. Маша. Так, ідемо подивимося, що там. А ви зібрали? Хто в тебе?
Собака.
Собака в тебе?
Овечка.
Збери її, будь ласка. Молодець. Як вівця каже? А як собака каже? Молодець. А в тебе? Киця, да? Як киця каже? Молодець. А в тебе?
Нет.
Корова, як вона каже?
Нет, нет.
Молодець. Ходить коник по лужку. Цок, цок, цок. По зеленім бережку. Цок, цок, цок. Коник гривою трясе. Цок, цок, цок. Коник сам себе пасе. Цок, цок, цок. Серед ночі тишком нишком йшли дві сірі мишки. А куди вони ішли? І куди лягає путь? Мишки відповідь одна: полювати на кота. Так, і в дирочку, Діма. Так, і тяни. Так, протягуй, протягуй, протягуй. Тяни, Дім. Так, тяни до краю, до краю, до краю. Так, наступна собачка. Дитинчатко. Знизу. Вийми. Продівай в дирочку. Так, хорошо. Кого беремо наступну? Тільки спочатку маму. Маму спочатку. Так.
Молодець. Молодець. Лев. Лева. В цьому будиночку мишка сидить. Де мишка?
Тут.
Пригай до неї. Як мишка розмовляє?
Пі-пі.
Молодець, повертайся на місце. В цьому будиночку кішка нявчить. Де кішка?
Тут.
Пригай до неї в гості. Мяу.
Мяу, мяу, мяу.
Повертайся на місце. В цьому будиночку мешкають телята. Де телята?
Тут.
Молодець, пригай в гості. Му, му, му. Повертайся на місце. В цьому будиночку живуть козенята. Де козенята?
Тут.
Стрибай до них. Ме, ме.
Ме.
Молодець, повертайся. В цьому будиночку живуть малята. Де живуть малята?
Тут.
Стрибай до них в гості. Пиріжки печуть, руки в боки кладуть. У танку кружляють, пісеньку співають. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля. Повертайся на місце. Молодчинка.